Дорога українська молоде, дорогий Тернополе, слава Ісусу Христу! Ми щойно з Божою поміччю поблагословили ново, новоспоруджену меморіальну таблицю на честь праведного митрополита Андрея Шептицького. Очевидно, ми сьогодні дякуємо Господу Богу за цей день. Дякуємо митцям, доброчинцям, усім, хто спричинився для спорудження цієї меморіальної дошки. Але тут сьогодні запитаємо себе, а що означає для нас пам'ятати про митрополита Андрея? Що означає сьогодні для нас оця дошка, яка буде помагати нам про нього не забувати? Ми, християни, віримо у таїнство воплочення. Ми ось готуємося до Різдва Христового, до того моменту, коли Бог воплотився, коли Бог став людиною і поселився між нами. Ми, християни, віримо, що кожного разу, коли ми молимося, згадуємо нашого Творця і Спасителя, Він продовжує втілюватися, воплочуватися у нашому житті і у житті церкви. Отож, можна сказати, що пам'ятати про митрополита Андрея Шептицького означає втілювати у наше сьогодення, у наше особисте життя його думки, його ідеї і його заповіти. Ми знаємо, що коли він відвідав оцю українську гімназію у Тернополі, він лишив дуже простий, але глибокий заповіт для українських дітей, для гімназистів. Він їм сказав дослівно так: будьте вірними церкві і Україні. А що означає, згідно ідеї вчення Андрея Шептицького, бути вірними церкві? Найперше, це означає бути добрими християнами, жити згідно десяти Божих заповідей, втілювати християнську віру у наші конкретні щоденні вчинки. Жити з віри – це означає бути праведним. Так жив праведний митрополит. Бути вірним Христовій Церкві означає триматися правди Божої, її відстоювати. Більше того, згідно думок і вчень Андрея Шептицького, втілювати його гасло «Краще смерть, ніж гріх».
А що означає бути вірними Україні? Митрополит Андрей учив українську молодь, своїх вірних бути українськими патріотами. І він казав, що український патріотизм – це ніщо інше, як християнська любов до своєї землі, до свого народу, до своїх найближчих. Християнин не може не любити, а означає, не має права не бути патріотом. Він казав: любіть Україну не галасливими фразами і шумною мовою, а щоденною муравлиною працею. Сьогодні цей заповіт митрополита Андрея утілюють наші воїни на фронті, які віддають своє життя за Україну, будучи вірними їй. Отож сьогодні, коли ми освятили цю пам'ятну дошку, давайте разом зробимо постанову, прямо присягу, обіцянку перед Богом і перед Україною. Кожний у своєму серці, на своїй життєвій позиції, кожен особисто, скажімо сьогодні, я прирікаю бути вірним Богові і Україні. Це означає пам'ятати про митрополита Андрея. Через те, що ми його пам'ятаємо, він є посеред нас. Він є тут присутній. Він чує нас і бачить нас, і, думаю, тішиться нами. Нехай він сьогодні занесе нашу обіцянку, яку прирікаємо любити Бога і Україну до Небесного престолу, до Бога вічного, перед яким він стоїть лицем в лице. І ми кажемо йому сьогодні: праведний митрополите Андрею, моли Бога за нас грішних. Слава Ісусу Христу! І